Дорогі любі друзі, буду варити суп з грибами. Перший раз буду варити і перший раз буду пробувати суп з грибами. Вода закип'ятилася, кидаємо нашу бараболю, чи бульбу, чи картоплю, щоб варилася. Бараболя у нас вже проварилася, далі кидаю таку моркву. Моркву порізав кружельцями. Таку мисочку викидаємо нашу. Хоп. Далі взяв петельню, налив олію. Олія підігрілася, кидаємо сюди цибульку, кидаю. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Гарненько розкладаємо. І кидаємо на пательню на нашу цибульку наші гриби. Гриби я брав шипіньйони чи шапиньйони. Чи шипіньйони. Коротше, шапиньйони брав. Білий гриб беремо, викидаємо сюди і будемо їх тушити на пательні. Все. Хай собі з цибулькою воно тут так і жариться. Наша цибуля з грибами вже піджарилася. Ой. І кидаємо сюди до бараболі з морквою, дивіться. Ах, те, що надо. Супчик гриб з чистки. Далі кидаю плавлений сирочок, але копчений. Копчений плавлений сирочок натер на терці. Висипаємо таку мисочку. Має супчик у нас вийти знатний, грибний, смачний. Так, і трошки солі давайте дамо. Гоп, капельку. Все, і хай собі трошки ще провариться, і будемо їсти.